Знаєте, апетит появився, коли я ожив, ожив. До того я не жив взагалі. Мав апетит взагалі не той, який треба.
Що сталося?
Мав апетит, жадоба до грошей, до наркотиків, до самогубства. Поки не увірив в Ісуса Христа 8 років назад. Отак життя прижало, сам себе прижав, сам довів. А от повірив в Ісуса Христа, в Його любов, прийняв Божу любов, моє життя змінилося. Бог є любов, Бог любить людей. І в моєму серці стільки її є, що я люблю людям говорити про це. Знаєте, ту любов треба просто вміти прийняти. Бог хоче подарувати, а людина не завжди її приймає, бо думає, треба платити, треба то.
Люди не вірять.
Не вірять по-настоящему.
Не вірять в Бога, не моляться, не вірять.
Так.
Але то є. А Бог то є все.
Бог є любов. Я коли оцю любов прийняв, моє життя так змінилося, ви розумієте, я захотів жити. Я до того не жив, був в такій пітьмі 8 років. От якщо останніх 8 років в пітьмі жив, то тепер 8 років у світлі живу. Бог дав мені нову дружину на 21 рік молодшу. Донечка родилася, життя змінилося.
Які ви щасливі.
І я маю сенс життя. В мене не тільки дружина і дитина сенс життя, в мене є Бог сенс життя.
Та є сім'я моя, є для кого жити.
Так. І ще говорити людям, що любить людей, любить Бог. Оце моє таке, знаєте, це покликання таке. Ну, хоча Ісус Христос сказав: «Ідіть і навчіть, ідіть і проповідуйте Євангеліє, щоб люди могли спастися». Це є таке Боже повеління, але ще є покликання. Але ще є покликання. Я тепер не можу по-іншому, не можу мовчати. Я коли мовчу, то в мене настрій пропадає. А коли я говорю людям про Бога, я оживаю.
Я вам вірю, так. Аж по мені мороз пішов, знаєте?
Так.
Що ви є щасливі.
Слава Богу. А у вас є Біблія? Ви читаєте Біблію? Це важливо, знаєте, коли от бувають моменти різні. Чоловік, дружина, діти, батьки сваряться, десь ще щось. А от коли ми читаємо Біблію і виконуємо, як там написано, Бог допомагає. І сім'ї не розрушаються.
Просимо, молимося, і Бог все дає.
Так, так. Бо Бог любов. Господи, благослови цю продавчицю, цю жіночку благослови, цей магазин благослови, продавців і покупців благослови во ім'я Ісуса Христа. І зупини цю війну во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Саме гірше, знаєте, для нас, то саме, щоб війна се закінчила.
Так, молимось про це, молимось, щоб Бог зупинив. Все, гарного дня.